Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Одному з українських розрахунків ЗРК «Stormer» вдалося збити вже 70 повітряних цілей. Бійці 1129-го зенітного ракетного полку розповіли, що їм це вдалося за 2 роки повномасштабної війни. Я працюю з 2022 року. Відтоді і до сьогодні розрахунок знищив 70 безпілотників «Зала», «Суперкам», «Орлан-10», «Орлан-30», «Мерлін ВР», розповів оператор «Stormer HVM». Досягти такого результату, крім майстерності операторів, вдалося завдяки використанню зенітних ракет із лазерним наведенням, яким, на відміну від ракет з інфрачервоною головкою самонаведення, не потрібно захоплювати ціль за тепловою сигнатурою. Британський ЗРК «Stormer» знищує цілі вдень, вночі, в будь-яку погоду. На його озброєнні стоять ракети Starstreak. Кожна з ракет має три стріли, які розділяються в повітрі і уражають ціль уламками. Stormer може виявляти цілі на відстані 18 кілометрів, дальність ураження становить 7 кілометрів. Одночасно пускові установки британської зенітки вміщають 8 ракет Starstreak. Загалом боєзапас машини 12 ракет. Ракета ефективна проти літаків, їй нічого не заважає. Якщо гелікоптер застосує теплові пастки, то ракету спрямовують за лазером у ціль, розповідають військові. Крім ракети Starstreak, є можливість використання ракет Martlet, які забезпечують дальність знищення цілей до 9 кілометрів. Українські військові розповіли, що у середньому потрібно близько місяця для опановування британського комплексу. Нагадаємо, про передачу цих комплексів Україні уряд Великої Британії повідомив у квітні 2022 року. Також поставлено сотні ракет Starstreak для цих комплексів. Stormer HVM High Velocity Missile ЗРК малої дальності являє собою пускову установку ракет Starstreak або Martlet LMM з вісьмома контейнерами, що встановлена на броньовану гусеничну платформу Stormer. Обидва типи ракет вже застосовуються українськими військовими проти Росії у формі ПЗРК, призначений для знищення гелікоптерів та літаків, що летять на малих висотах. Перебуває на озброєнні армії Великої Британії з 1997 року. На даху машини встановлений панорамний всеракурсний приціл і система попередження про повітряну загрозу для розпізнавання цілей та визначення їх пріоритетності. Екіпаж ЗРК три людини. Stormer може пересуватися з максимальною швидкістю 80 км на годину, максимальний запас ходу 600 км. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.